Давай слухати читати нову казочку щодня.
Батьківські поради. Українська народна казка. Жив у одному селі чоловік, і був у нього син. Якось батько каже йому: "Слухай, сину, живи так, щоб ти мав у кожному селі хату, на кожний день нові чоботи, і щоби тобі всі люди кланялися". Задумався син над батьковими словами і питає: "Як це, батько? Я можу поставити в кожному селі хату, купувати щодня нові чоботи і примусити всіх мені кланятися?" Засміявся старий і говорить: "Дуже легко, сину. Матимеш у кожному селі доброго товариша, будеш мати і свою хату. Щоб на кожний день були нові чоботи, треба їх щовечора чистити, і на ранок вони будуть, як нові. І вставай, сину, рано, раніше всіх, і йди на роботу, і роби, а йтимуть на роботу люди, то всі будуть тобі кланятися і вітатися".
Підписуйтесь на канал, ставте лайки-вподобайки і будемо разом слухати, читати.